Ізраїль розглядає передачу залізного купола, а окупантам в цей час видають рушниці 1891 року. Прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху заявив, що його країна розглядає можливість передачі Україні свого озброєння. Йдеться про системи протиракетної оборони «Залізний купол». Про це він заявив в інтерв'ю в CNN. Також прем'єр-міністр Ізраїлю повідомив, що він готовий бути посередником між Росією та Україною, якщо про це попросять ворожуючі сторони та США. Він додав, що в лютому 22 року йому неофіційно пропонували бути посередником у переговорах. Проте він відмовився, оскільки очолював опозицію та не був при владі Ізраїлю. Україні залізний купол, а Росії не вистачає сучасної зброї, і окупантам почали видавати рушниці 1891 року. В армії Росії вичерпуються запаси сучасного озброєння і техніки, тому окупанти робитимуть ставку на сотні тисяч мобілізованих і застарілу радянську зброю, зокрема Другої світової війни. Про це розповів військовий експерт Петро Черник. Оцінюючи готовність росіян до так званої затяжної війни і нового наступу, Черник зазначив, що в них багато піхоти, але танковий потенціал підірваний. На початок війни вони мали 3400 активних бойових танків відносно якісних модифікацій, починаючи там від Т-72 і закінчуючи Т-90. Але майже 95% ЗСУ знищило. Такі ж самі показники є і по бронетехніці, артилерії, реактивних систем залпового вогню. Але людського потенціалу в них неймовірно багато, сотні тисяч людей є, зауважив експерт. За його словами, вже є підтверджені випадки, коли російським солдатам видають рушниці 1891 року виробництва замість автоматів Калашникова. В мене все, підпишись на канал і нехай тобі щастить.